Едгар Аллан По. Убивства на вулиці Морг. Читає Роман Молодій. Якої пісні співали сірени, яке ім'я прибрав Ахілес, сховавшись між жінками, це питання складні, але вони не стоять поза всякими здогадами. Сер Томас Браун. Духовні риси, що за них говориться звичаєм як за аналітичні, мало самі в собі приступні аналізу. Ми оцінюємо їх тільки в їхніх наслідках. Ми знаємо за них, між іншим, що понадмірна їх наявність стає посідачеві джерелом найжахливішої втіхи. Та як дужа людина тішиться своєю фізичною здатністю, маючи насолоду від вправ, що кличуть її м'язи до дії, так тішиться аналітик з тієї духовної чинності, яка щось розплутує. Він дістає задоволення навіть від найзвичайніших занять, які вводять в дію його хист. Він кохається в загадках, в каламбурах, в ієрогліфах, виявляючи в їх розв'язуванні таку ступінь проникливості, що вона видається пересічному розумінню надприродною. Його висліди, випливаючи з самої суті єства методи, мають справді абсолютний вигляд інтуїції. Здатність до такого розв'язування, можливо, дуже посилюється математичними студіями, зокрема в тій вищій галузі математики, що її несправедливо і тільки з причини її зворотних операцій називають аналізом мовби per excellence. Але розрахувати – це ще не є саме по собі аналізувати. Гравець у шахи, наприклад, робить перше без жодного намагання до другого. З цього виходить, що гру у шахи в її впливі на духовну природу розуміється у нас вельми неправдиво. Я тут не пишу трактат, а просто даю дуже побіжні спостереження, як вступ до певної осібної розповіді. Отже, і хочу, скориставшись цієї нагоди, установити тут той факт, що вищі сили рефлективного інтелекту далеко певніше і з більшим пожитком вправляються при непоказній грі у шашки, ніж у всій дріб'язково виробленій суєтності шахів. В цій останній, де фігури мають неоднакові і хитрі складні ходи, де вони мають різну і мінливу силу, те, що є тільки складним, неправдиво вважається, це не є незвичайна помилка, заглибоке. Тут широко зветься
Sample complete. Ready to continue?